Іду дивитися квартиру, люди планують продавати на Івасюка 16Б. Це ось там чи фіолетовий, чи рожевий будинок. Ну, коротше, я дальтонік, не знаю. І не втрачаючи можливості, звісно, прогулятися по Оболонській набережній. Взяв собі чай, каву ж уже не п'ю, майже півтора місяці. Взяв чай і гуляю. Ну, по дорозі, да, скажімо так. І погода сьогодні просто супер. На вулиці нема вітру, не холодно, людей небагато. Хтось бігає, хтось, ну, в основному мами з колясочками, з дітками гуляють, а так людей небагато, просто шикарно. Даже не хочеться, знаєте, іти звідси. Подивіться, Дніпро, Оболонський остров, Новий міст. Дуже гарно, дуже класно на Оболоні, що є парк. Ну і взагалі в інших районах теж, де є парки, де можна прогулятися. Ну, плюс Оболоні це ще Оболонська набережна, це річка біля води. Біля води завжди класно жити. Люди більш спокійніше, знаєте, вода заспокоює. Так що дуже люблю Оболонь і йду дивитися квартиру. По-моєму, трьохкімнатна там квартира. Не знаю по стану, не знаю по ремонту. Зараз буду дивитися, будемо розбиратися. Якщо домовимось, то буде новий об'єкт на продаж.